Доброго дня, мене звати Таня Приходько, 5 років я займаюся розвитком мережі інтернет-магазинів і виведення унікального бренду Форевер на ринок нашої країни, а також інших країн Європи. В цьому відео я дам коротеньку зжату інформацію про цю бізнес-модель, щоб не забирати багато ні вашого, ні мого часу і серед вас виявити тих людей, яким буде вже більш цікаво детально вивчити, зануритися в цю нішу бізнесу. Наша команда підприємців Prime Team Forever – це люди абсолютно із різних міст і країн, і абсолютно різних професій. Є і з найма, є це і вчителі, і інженери, бухгалтера, лікарі, є пенсіонери, є студенти, фінансисти. Я, до речі, теж за освітою фінансист, успішні підприємці і бізнесмени. Зазвичай починають розвивати цей бізнес, тобто починають запускати цей інтернет-магазин по нашій чіткій системі паралельно своїй роботі, одній, двом, трьом, паралельно своїм підприємництвом, ну і так далі, виділяючи 1, 2, 3 години в день. По мірі того, як вивчають цю нову професію, нову індустрію, по мірі того, як тут буде рости ваш дохід, сюди буде зміщатися ваш фокус уваги. Всі ми підприємці, і ми заключаємо договір співпраці з заводом-виробником компанії Forever Living Products. Тобто це наш бізнес-партнер. Що важливо в бізнес-партнері? Для мене була важлива надійність, стабільність і безупречна репутація. І, звісно, те, щоб цей бізнес був законний, легальний і працював винятково по-білому. Тому важливо було те, що бренду Forever на сьогоднішній день 47 років. Це надійно. Працює в 168 країнах світу. Тобто офіси, магазини, склади в 168 країнах. Вперше я познайомилася з продукцією цього бренду 5 років назад. І знаєте, я вивчала його дуже ретельно, тому що я прийшла сюди на здоров'я. І мені було важливо, що я буду приймати, да, і що буде приймати моя сім'я. Тут серйозна міжнародна сертифікація, тобто продукція сертифікована в 168 країнах світу. Тут є такі сертифікати, які навіть фармкомпанії не мають. Тобто самі серйозні сертифікати, які мають світові визнання. І навіть в США, де сама строга сертифікація, це єдина компанія в США, яка отримала 3 сертифікати відповідності ISO світовим стандартам якості. Тобто в плані безпечності продукту, да, питання було зрозуміло.
Далі, склад продукції для здоров'я взагалі не використовуються ніякі хімічні консерванти, хімічної сировини, тобто технології виключно 21 століття. Це дуже складно знайти в наш час, повірте мені. Тому, коли я розібралася зі складом, я зрозуміла, що це ті продукти, які я довго шукала, да, для себе в першу чергу і своєї сім'ї. Далі в мене виникло питання, чому про такий крутий продукт, да, якість якого в рази перевищує якість всього, що є на ринку нашому, цінова політика вигідна в 3-5 разів, чим синтетичні аналоги, продукція унікальна і ексклюзивна. Бренд Форевер номер один в сегменті Aloe Vera. Тобто це компанія, яка є монополістом на ринку Aloe Vera. Всю продукцію виробляє, да, де основний інгредієнт – це м'якіть унікальної рослини Aloe Vera. Питання заключається в тому, чому наші люди не знають цей бренд. Чому купують синтетику і хімію, переплачуючи за те, що шкодить їхньому здоров'ю і призводить до онкології і скорочує їх життя. Коли продукт натуральний, да, коли є продукт натуральний, результативний, який коштує дешевше, ніж синтетика. І далі я почала аналізувати. Ринок Японії. Самі великі товарообіги Forever – це у японців. Кожен третій японець зареєстрований в цьому інтернет-магазині. Венгрія. Бізнес активно розвивається більше 20 років. 14% населення Венгрії зареєстровані в цьому інтернет-магазині. Норвегія. 20% населення зареєстровані в цьому інтернет-магазині. Україна, вгадайте, <laughs> менше 1% населення взагалі знають про цю компанію. І тут вже з точки зору підприємництва. Якщо є крутий продукт, цінність якого вища, ніж ціна, регіон або країна, де цей бренд не розкручений. Перспектива це чи ні? Це риторичне питання. Ви розумієте, наскільки перспективно виведення цього бренду в Україні. Звісно, кожен з нас хотів би збільшити свій дохід, але є певні важливі критерії, і я впевнена, для того, щоб створити бізнес серйозний, великий, да, з пасивним доходом, необхідно, щоб цей бізнес ніс цінність людям і цінність на ринок. До речі, бренд Forever, кількість повторних покупок, це середня статистика, це більше 80%. Це дуже високий показник повторних покупок. Люди, коли пробують цей продукт, вони залишаються в цьому інтернет-магазині.
Форевер так, назавжди. Так само, як і я. Колись я сказала, що покупцем я тут буду завжди. І тому саме з таким продуктом якісним, цінність якого перевищує його ціну, ексклюзивним продуктом, да, які не мають аналогів ні на нашому ринку, ні на світовому ринку, можна будувати джерело надійного пасивного доходу. Форевер – це не просто бізнес, це шанс змінити своє життя. Тут ти отримаєш готову бізнес-модель, перевірений продукт, підтримку команди та можливість рости стільки, наскільки дозволить твоє мислення. Без ризиків, без складів, без стартових капіталів. Ти працюєш коли хочеш, з ким хочеш і як хочеш. Розвиваєш особистий бренд, отримуєш нові навички, будуєш своє оточення і паралельно створюєш дохід, що може рости з року в рік. Форевер – це про свободу, здоров'я, розвиток, перспективи, які залежать тільки від тебе. Якщо ти шукаєш можливість нарешті почати жити по-іншому, вона вже тут. Головне зробити перший крок.